Доброго ранку. Всіх дуже радий бачити себе на каналі, підписчиків, глядачів, гостів. Не забуваємо ставити пальчик вверх. Також обов'язково пишемо коментарі. Зараз пробіжимося по сараю, покажу, що до чого у нас. Що ми це їм зараз я дав люцерки, її дуже багато. Ми її скосили і як сіном зараз даю, вони її непогано перебирають. Звісно, там стебло воно товсте, щось залишається, але в принципі непогано поїдають. Так, це у нас Оптимус, народжені 3.02. Поросятка такі вже. Так, це типа ландрас з чимось. Вони, виходить, я їх купляв, бо з свиноматками були проблеми трішки. І тепер кабанчика вигнав, будемо його різати, а дівчат трохи пізніше будемо різати. От такі форми. Так, це в нас F1 плюс французький П'єтрен, народжені 30.03. Спермодозу брав у Андрюхи. Також Оптимуса я теж брав в Андрюхи. Спермодози заказував, дивіться які. Оце їм там 2 місяці і 10 днів. Непогані, в принципі. Так, це в нас Макстер плюс Дюрок данської генетики. Народжені 20.02. Також, бачите, форми такі, ну, непогані, я скажу. Видно, що присутня генетика, присутній нормальний дюрок. Ну, нічого, дай Бог, все нормально буде. Так, переходимо до цих 22.01 народжені. Це в нас Ландрас плюс цей Йоркшир. Теж в Андрюхи замовляли, покривали. Хто говорить, там, знаєте, є така думка, що при штучному заплідненні поросят в опоросах дуже мало, ТС, їх, по-моєму, тоді вона навела 16, двойку зразу одійшло, тоді ще трошки ну як, отлучив більше, тоді тут таке вже. То, в принципі, дивіться, кількість не залежить від того, як ви покриваєте. Це, я думаю, ну, вже це всі це бачили. Також там ту свиноматку, що я брав спермодози, це я покривав Оптимусом, то теж вона навела 13 штучок, вона всіх вигодувала, п'ятьох ми продали, вісьмох собі заставили на відгодівлю. Ось такі цей. Тому не вірте нікому, що при штучному покритті у вас буде мало поросят. Це все сказки. Ну, це вже теж купляли ми його, скоро заріжемо цього кабанчика. Так.
Дивіться, тему сьогоднішнього відео хотів би таку підняти, як годівля свиноматок на різних взагалі етапах, та й взагалі, як правильно кормити свиноматку, да, щоб вона не зажиріла, щоб її тримати в тонусі, як то кажуть, да, і якомога довше використовувати. Чому якомога довше використовувати? Тому що виходить така, ну, штука, що первістку, наприклад, да, її важко запустити в роботу, свиноматку. Це дійсно є проблема така, і вони часто то мало приводять, то не приводять, то раз, то другий, то третій раз. Є випадки, людина колись дзвонила, вона взагалі там чи четвертий, чи п'ятий раз спробувала покривати свинку. Да? Але ж знову ж таки, це може бути, знову ж таки, давайте розглядати цю проблему не як із-за первістки, а як із-за разних. Це можна тут розбити, ну я б розбив би на два таких чинника. Перше, це або спермодоза неякісна, друге, це дійсно свиноматка, ну, не покривається. Чому? Ну, я не знаю. Ну, буває таке, да? І це людина дзвонила колись, скажімо, я і штучно, я і кнуром, я і те, ну ні, і все перекидається. Є таке діло, і нічого ви з цим не зробите. Це наші поросята з-під кантера. Все ж таки, я думаю, я цій свинки дам шанс. Я її попробую покрити, а там що буде. Тобто вже будемо дивитися. Зарізати на м'ясо ми завжди її можемо і встигнемо. Да? Тобто, а запустити в роботу це трошки важче. Тому що, наприклад, по цій свиноматці я чекаю. Сьогодні вже 10 у нас червня, да? На 13.06 перший раз вона должна кидатися або не кидатися, ну не хотілося б. І 1.07 срок у нас. Ну, будемо дивитися, я ж кажу. Хотілося б, да, щоб вона все нормально. І ми отримали від неї якусь там певну кількість поросят, і це було б вже добре. А сьогодні, я ж кажу, хочеться таке підняти питання, як норми годівлі, чим краще кормити свиноматок, як краще і тому інше. Ну, по-перше, для себе я таке вивів, в принципі, правило, якщо свиноматка повинна їсти нормовано. Тому що вона може зажиріти, тому що вона буде рости, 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 ви її не покриєте, вона буде дуже здоровенна і не буде від неї ніякої ефекту. Да? А так, ми її держимо на нормі. Якщо там молоденьку свиноматку відібрали собі у віці там 6 місяців, у 8 там плюс-мінус ви її покриєте і буде нормально. 6 місяців ви її откинули, да? І держите на нормі 2 кг. Плюс-мінус дивитесь по ній. Їй може бути і 2 кг багато. Тобто були в мене такі випадки, да, то можна навіть я давав і 1,5 кг на добу. Нічого страшного. Можна більше дати висівки, можна соломи, сіна кидати, да, щоб вона не кричала. Як то кажуть, бо є такі свиноматки, воно їсти хоче, кричить і тому подобне. Але ви повинні контролювати набір її ваги і ну, як то кажуть, і вчасно вживати всі заходи. Ви або збільшуєте норму, або зменшуєте. Да? По-іншому, ну, не повинно бути. Тому давайте, як то кажуть, да, оце таке правило нормованого годівлі. Що я і, наприклад, це ми, в принципі, тут зрозуміло. Норму дали. Якщо, наприклад, ми її, ну, вибрали як на ремонтну свинку, ми її ще не покривали, ми її держимо на 2 кг. Тоді, наприклад, свинку цю ми покриваємо, все нормально, у нас вона закріплюється, да? Чекаємо опорос і доходить 80-85 день від покриття. Тут вже потрібно збільшувати норму корму. Наприклад, я роблю, дивіться, я до 80-85 дня даю 2 кг свинки, потім я збільшую цю норму на кілограм. Тому що, виходить, з 80-85 дня поросята, ну як зародиші, да, вони починають інтенсивно розвиватися і їм потрібно отримувати більше корму і свиноматки. Для того, щоб вже росли поросята. Не сама свиноматка, да, а самі поросята, щоб вони були крупненькими. Тому тут потрібно збільшити норму годівлі на кілограм. Ну, це я так роблю. Буде цікаво, напишіть в коментарях, як ви це робите, для того, щоб обмінюватися досвідом. Можливо, у вас якась більш якісніша практика, напрацьований механізм, да? То буде все ж таки цікаво почитати. Так, дійшли ми до 85-го дня, даємо 3 кг, ведемо, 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 і десь все це діло продовжити до 110-го дня. Зі 110-го дня вважається, що свинка може народжувати поросят із, по-моєму, там 110-111 до 120-121 дня. Тобто це десь плюс-мінус норма. Але свиноматка зазвичай наводить там 114, 115, 116, в кожному, в принципі, по-різному, але орієнтуємося на 110 день. Дійшли ми до 110 дня, і я знову зменшую їй норму корму, наприклад, до 2 кг, там тоді можна навіть до 1,5 кг на добу, да? Для того, щоб в неї желудок, живіт звільнився, для того, щоб легше відбувся опорос. Бачите, вони вже поїлочку п'ють. Коли в неї будуть кишки не так забиті їжею, кормом, да, їй буде легше народжувати. Це теж таке правило, ну, як то кажуть, для себе вже ну, відпрацював і, в принципі, ну, дійсно я бачу, що є ну, що коли так все це робиш, то, ну, в принципі, щось та й виходить. В цей період я більше ввожу висівки в корм, вона легше, вона допомагає чистити желудок свині, да? І це все діло нам тоді допомагає, знову ж таки, повторююсь, для опороса полегшого.
Так, в принципі, тут ми розібралися. Також дивіться, що я даю свиноматкам. От я б'ю їм дерть. Я сиплю відро 10-літрове ячменю, зверху кружка макухи, кружка гороху. Далі відро кукурузи, кружка гороху, кружка макухи. Оце отакий корм у мене. Але постійно я тоді вже, наприклад, як я вже роздаю корм, то я ще додаю грам 200 там, на свиноматку. Там, ну, десь на сутки це виходить десь 400 грам плюс-мінус висівок, може менше, плюс-мінус там, да? Висівки обов'язково я їм кидаю, вони для них є корисними. Да? Також я додаю на добу, там, це свиноматкам роздаю, це трикальцій і кормову крейду. Це також, тому що я вважаю, що кістки, ноги, копита, оце все, це є саме основне, на що потрібно звертати увагу, щоб свиноматка, тому що коли вона кормить, в неї виходить дуже кальцію. Як була вже ситуація з Макстером, хоча вона кальцій дуже багато отримувала, але вона розчихнулася, в неї були переломи. Да? Ми її зарізали. Тому контролюйте цю ситуацію, додавайте трикальцій, додавайте кормову крейду, може ще якісь, хтось щось додає таке, там, хтось, я знаю, БМВД додає, але ну, на тому періоді, коли вона кормить, да, я пробував. Ну, знову ж таки скажу, я ось, ну я сказати, між тими випадками, коли я додавав стартовий БМВД свиноматки і не додавав, я не замітив різниці. На поросятах це точно не відразилось, це може відразитися виключно на затратах по коштах. Поросята, сказати, що вони там привикають до цього корму і легше перевести, я цього також не замітив. Вони все одно, я їх відлучаю, вони поносять. Тому, ну, це вам рішать, да, чи додавлять вам в корм свиноматки стартовий БМВД, чи ні. Ну, я поки не замітив ніякої різниці. Якось так. Так, в принципі, те, що хотів, я сказав. В кого будуть які питання, там пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. І, звісно ж, напишіть ваші норми, як то кажуть, як ви кормите. Тому виведемо такі правила. Перше, це норма. Друга, це з 80-85 дня ми додаємо, збільшуємо на кілограм, плюс-мінус. Дивимося по свиноматки. Третє, це обов'язково висівки повинні бути ну, в наявності при годівлі свиноматок. Також додаємо це трикальцій і крейду. І все, і потихеньку працюємо. Стосовно БМВД, то напишіть, пожалуйста, в коментарях, хто дає, а хто ні. Добре, всім всього хорошого.